360 номер. Накресліть паралелограм К, М, Т, Л, у якого кут К. Тупий, проведіть діагоналі. Так. Номер 360. Малюємо паралелограм. Такий в мене вийшов. І малюємо серединку, потім тут написано: проведіть діагоналі паралелограмі їхню точку перетину через О. Перетину ось так. Трошки не вийшло, нічого страшного. І позначити написано ось так. Тут ось такі перетинки. Тут взагалі зниз, як тут. Так само ці перетинки, тому що тут укажіть на малюнку пари різних між собою відрізків. К, Л, К, Л, М, Л. А, наоборот, тут Т, тут Л. Так, нічого. Ось такі паралелограми має вийти. О, перетину.